Самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі. Акції в магазині Аврора з 10 по 16 включно листопада. І, звичайно ж, подивимось, з вами пошукаємо новинки. Хочу подякувати вам за ваші всі коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ну, новорічне скажу одразу, що є декілька відео із Аврори новорічного. Якщо з'явиться щось нове, я бачу, що так партіями привозять. Не потрошки, так цілими палетами партіями привозять. Одразу вам покажу щось цікаве. Оце щось таке цікаве. А, це, мабуть, набір подарункових коробок. Набір коробок подарункових. Так, це набір подарункових коробок. Дивіться, ось такі тверді упаковки. А 3 штуки за 149 гривень. Із новинок привезли ось такі великі банти. Бачу тільки в одному кольорі. 179 гривень. Ще одна новинка, ось такі гілочки, а це якісь яблучка. Зимові яблучка на гілочці. Зараз скажу, скільки ціна. А тут така довга ніжка, можна навіть в високу вазу її поставити. А ціна 55 гривень. Ось таку ще знайшов, також довга ніжка з яблучками. Ціна такої 55 гривень. Тут я знайшов ще гранати, гілочка з гранатами 55. І ось такі гілочки, є різні кольори. Це також, бачите, з яблучками. Зараз скажу ціну. 64 гривні. Такі блискучі і з довгою ніжкою також. І ось дивіться, яка цікава новинка, золоті ложки із підвісками. А, я, здається, їх показував. Так, я їх показував. Згадав, що підвіски з підвісками 249 гривень. Тарілка порцелянова у вигляді Санта-Клауса 249 гривень. Це також новинка, кулі, 6 кульок діаметром 6 см по 88 гривень. Є різні кольори. Це також новинка, набір прикрас ялинкових, 3 штучки за 69 гривень. Кольори в асортименті, і ось ці зірочки, бачу також, це новинка. Ой, і вони є в різних також кольорах, 6 штучок за 69 гривень. Ну що ж, я бачу, що цього разу привезли дуже багато іграшок ось таких на ялинку. Ось такий набір, 22 штуки, 119 гривень. Набір іграшок на ялинку. А, дивіться, це ялиночки, 119 гривень, 6 штук. Це також новинка, гірлянда новорічна, 50 лампочок, 5, майже 5,5 метрів. Працює від USB, 139 гривень. Навіть є гарантія 24 місяці. Навіть є гірлянда із пряниками, вона вже на батарейках, 20 LED батарей, 20 пряників, 2 метри 40 сантиметрів, 99 гривень. І ще одні цікаві також, дивіться, які цікаві гірлянда ялинка з оленями.
129 гривень на батарейках. А ви бачили, які гарні кулі? Я не бачив. Надзвичайно цікаві, дивіться, які прикольні, по 149 гривень. Так, тут привезли різдвяні арома свічки, які пахнуть. У скляному свічнику 109 гривень. А ось така ялинка 39. Можна зробити гарний декор на підносі. Якщо вам потрібен штучний сніг, аерозольний, дивіться, для вікон є штучний сніг, 69 гривень. Дивіться, я знайшов ось такий величезний набір, адвент-календар, точніше, з віконцями. Він зараз 399 гривень. Давайте подивимося, що всередині. Набір для догляду за обличчям, маска для обличчя, маска для обличчя з вітаміном Е, маска для обличчя алоє, смужки для носа, рідкі патчі під очі, бальзам для губ, маска для губ, скраб для губ, крем для обличчя, косметична маска, пілінг скраб для обличчя, міцелярна вода, гель для вмивання, тонік для обличчя. Супер. Ще одна новинка. Дивіться, блокнот, записні відривні карточки. А це що таке, олівець? Чи що воно? Здається, олівець. І брелочок. Це також новинка. 149 гривень. Набір канцелярський. Не міг вам не показати ось такий цікавий блокнот. Тут сторінки такі без лінійки, без клітинки, але надзвичайно цікавий. 44 гривні. Якщо ви слідкуєте за своїми зубами, зараз нитку для зубів від Oral-B, дуже хороша, якісна, в мене точнісінько така сама. 50 метрів зараз можна придбати за 89 гривень. Набір зубних щіток Colgate 2 штуки, 52 гривні, зараз зі знижкою. Велику зубну пасту Sanino 100 мл можна придбати за 39 гривень. Гель для гоління Арко 200 мл 117 гривень. Гель для гоління Gillette 200 мл 144 гривні. І піну Gillette 200 мл можна придбати за 87 гривень. Дивіться, яку я знайшов велику піну для гоління Gillette 400 мл. Зараз скажу ціну. 135 гривень. Це непогана ціна. Подвійна упаковка і ціна доступна. Фарба для волосся Лірені 29 гривень. За 95 гривень можна придбати фарбу Палет Інтенсив Color Крема. Кулькові Фа антиперспіранти по 59. Кулькові Рексона 65 гривень. Дивіться, оці бальзами можна придбати за 29, по 29 гривень зараз зі знижкою. 114 гривень Old Spice чоловічі. Дезодорант Street 8 по 84 гривні. Дезодоранти спрей Old Spice 114. Так, я помітив, якась новинка, якась нова фірма. Так, Fresh Charm. Fresh Charm. Що це в нас таке? Парфумований крем для рук 70 мл по 49 гривень.
Із цієї ж фірми, дивіться, я знайшов парфумоване косметичне мило для рук та тіла 400 мл. Новинка 99 гривень зараз. Хто користується з глядачів ось цією фірмою косметичною Сейн засобами, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам оці засоби. Будемо вам дуже вдячні. Наприклад, ось ця сироватка для обличчя 30 мл. Зараз вона в магазині Аврора по 186 гривень. Тут я знайшов ще новинки, це спреї міст для тіла, є з різними ароматами, об'єм 100 мл 169 гривень, показую як новинку. Ще одна новинка, спрей міст для тіла, здається, да, парфумований. Давайте перевіримо. Жіночий. А вода парфумована. А жіноча 249 гривень, 100 мл, Лоліта. Дитячий зволожуючий крем 70 мл, 25 гривень зараз зі знижкою. Від Доктор Санте шампунь проти лупи 200 мл, 84 гривні. Шампунь, гель для душу і також умивачка для тіла, 3 в одному чоловіча. Від торгової марки Шик 400 мл 79 гривень. Ось такий набір подарунковий для догляду за тілом. 4 предмети зараз 249 гривень, акційна ціна. І ось такий також можна придбати зі знижкою 249 гривень. Тут також набір для догляду за тілом 5 предметів. 68 гривень емульсія для інтимної гігієни 400 мл. І ось такий гарний доглядовий набір для тіла зі знижкою 249 гривень. Набір косметичних пензлів 9 штук, 219 гривень. Показую як новинку. Ну, думаю, ну що це таке? Ну не для яєць, звичайно ж, тому що форма ж кругла. А це знаєте що? Це спеціальний прилад для ліплення сніжків. Набираєте снігу, закриваєте і кульки готові. 119 гривень. Ось такі освіжувачі повітря. Об'єм тут 500 мл, зараз лише 49 гривень. Гель і одразу блок підвісний для унітазу. Також непогана річ. Пам'ятаю, дуже давно вони були, продавалися. А сюди ось цей гель наливаєте і змиваєте унітаз. Ну і коли закінчується, знову відкриваєте, заливаєте, і таким чином ось така штучка буде у вас гігієнічна в туалеті. Замість ось таких підвісних блоків можна зараз замінити ось цим. 139 гривень. Я думав, що він буде трішки дешевше, гадав спробувати також на кльові та фігові вам розповісти.
Зі знижкою підвісні блоки Бреф зараз по 149 гривень. Є оці Power Active, а є ще Spa. Також 3 штуки 149 гривень. За 55 гривень можна придбати засіб для миття кухні для поверхонь антижир. Так, це ж він? Ні, це не він. Це ж не він. Для очищення ванн 69 гривень він, а зараз цей пошукаємо. Не можу знайти, але знайшов дуже хороший засіб Шантеклер. Я гадаю, багато господиньок з ними знайомі з цією фірмою Шантеклер. Спрей для миття унітазу 625 мл. І зараз він зі знижкою 179 гривень. Ви знаєте, я вже дійсно переконався, що хороша дієва річ коштує недешево. А засіб для миття підлоги від Top Effect 39 гривень 1 літр. І літровий Містер Пропер для миття підлоги 139 гривень. Бачите, яка різниця? 39 для миття підлоги і 139 для миття підлоги. Це у нас бальзам-ополіскувач для білизни 1 літр. Зараз він по 59 гривень, трішки дешевше. Кубики для бачка в унітаз 2 штуки Бреф 103 гривні. Алінор, так, тут об'єм 675 мл, 124 гривні, це ціна зі знижкою. А зараз зі знижкою можна придбати Лінор гранули кондиціонер 150 грамів, зі знижкою зараз 169. Так, це концентрат Сілан, його потрібно трішки менше, 540 мл, ніж звичайний даєте, 154 гривні. Новинка Сіла Gold, Gold капсули для прання, для кольорових речей, 10 штук в упаковці. Ну, показую вам як новинку, 139 гривень. І тут я ще знайшов ще одну новинку, капсули для прання Ліор, універсальні, 10 штук в упаковці. І їх ціна 99 гривень. Капсули Wash and Free з новим ароматом 11 штук. Навіть у холодній воді 99. Вухастик, порошок для прання дитячих речей. Можна в автомат-машині, можна для ручного прання, вагою 200, 194. Ось калушанка, калушанка, калушанка. Для тканин та поверхонь. Підсилення прального порошку та дезінфекція 900 грамів, кисневий відбілювач, концентрований, універсальний, 109 гривень. Можна в Аврорі придбати кальциновану соду 700 грамів за 55 гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз хороша ціна в Аврорі на Сіф Антиналіт спрей 500 мл. Його зараз можна купити за 77 гривень, це найнижча ціна, яка була на сьогоднішній день. Лише 29 гривень засіб для чищення сантехніки. Ось такий гель 750 мл Pro Max. А хто вже купував, залишайте коментарі, ну дуже смішна ціна, 29 гривень.
Дивіться, це Шантеклер на основі хлору спрей, 625 мл, 179 гривень спрей. І ось такий без хлору, і також ефективний, зверніть увагу, спрей Шантеклер 600 мл. Можна розпилювати не тільки ось в такому положенні, а й можна розпилювати навіть ось так. Він буде розпилювати. Тут стоїть спеціальна позначка. На це також зверніть увагу, хто не знав, перевірте свій Шантеклер, як він розпилює. Дуже хороша річ. Ну, я гадаю, що всі знайомі вже з цією маркою, вона до нас дуже давно зайшла на ринок. Дуже-дуже хороша, дійсно. Так, я побачив новинку, дивіться, активний гель літровий, активний хлор, мабуть, різні аромати. Так, різні аромати для унітазу по 77 гривень. Дивіться, в мене ж аж йокнуло серце. Я думав, що це гала з'явилася. <laughs> Геля з'явилась замість гали 450 мл, показую вам як новинку. 55 гривень засіб для миття посуду. Пам'ятаєте галу? Я гадаю, що є тут такі, хто пам'ятає галу для миття посуду. А ще був порошок для чищення, дуже хороший та якісний, дійсно були. А зі знижкою зараз Фейрі для миття посуду 900 мл 129 гривень. Є ще ось такий Фейрі, літр 350 за 179 гривень. В Аврорі знижка на таблетки для посудомийної машини 40 таблеток 279 гривень. І ще вам хочу показати ось такий засіб для миття посуду Полі. Тут об'єм його літр за 74 гривні. Набір губок кухонних, добра господарочка, 6 штук, 3 для посуду, 3 для тефлону, 41 гривня. Зі знижкою губки антибактеріальні від Файно 4 штуки, 35 гривень зараз в акції. І знайшов ось таку новинку, спеціальна підкладка для там, де миєте посуд, для, як вона називається? Для раковини. Розмір 33 на 28. Зараз скажу ціну. А, бачите, самому треба обрізати кружечок, там, де у вас злив. Ну, я би не розрізав. Хоча, зараз скажу ціну, подивимось новинки. 74 гривні. І вже з'явилися, дивіться, дозатори для рідкого мила, хоча можна тут і також налити рідину для миття посуду. Скляні у вигляді ялиночки. Ціна такої новинки 69 гривень. Дивіться, яка цікава новинка. Шкрибок універсальний з кокосовим волокном для чищення кухонного посуду, овочів, фруктів, чищення ванної кімнати. Вже на що будете ви його використовувати. Вже на ваш вибір 64 гривні. Ось такі накладки, як правильно сказати, на сідушку для унітазу, щоб було тепленько сидіти зимою. Чохол. До речі, є з різними кольорами, а тут такі як Ага, він на замочку, бачите, одягається. А тут же такий дермантин. 109 гривень. Так, і знову якась новинка. Дивіться, дві кулі. Одна менша, трішки всередині цієї кулі. Я гадаю, що це для прання делікатних речей в пральній машині. Давайте проб'ємо, подивимося, що це таке. А набір куль для прання бюстгальтерів. Дві штуки 99 гривень. Показую вам як новинку. Шланг для пральної машини універсальний. Зараз лише 29 гривень. Ще якась новинка. Я гадаю, це також чохол для прання бейсболок, для кепок, правда ж? Давайте проб'ємо, подивимось ціну і дізнаємося, чи дійсно це так. А чохол для прання кепки пластиковий 169 гривень. І знову привезли кумедні щітки для чищення посуду. Дивіться, які цікаві кольорові. Ціна 77 гривень. Дивіться, навіть на Хеллоуін таких не було. <laughs> Павучок. Для чого? Для насіння, може, чи для чого? Давайте проскануємо, дізнаємось, що це таке. А це для цукерок, цукерниця. <laughs> 59 гривень, пластикова. А вони є в різних кольорах. Показую вам ще раз оці салатники. В попередньому огляді я їх показав, а забув сказати ціну. По 119 гривень ребристий, глянцевий і матовий зовні. Кольори в асортименті. Так, тут я знайшов ось такі банки. Це не банки для сипучих, це ж для горючого на стіл, да? Як він називається, забув, дивіться, крутиться на цьому графін. Графин для міцних напоїв. Скляний з кришкою 77 гривень. Зараз ціна зі знижкою. Так, ще одна новинка. Знову пляшка для олії або ж для оцету скляна. Досить гарний дизайн цього разу. Мені оця сподобалась. Ціна зі знижкою зараз 88 гривень. Так, знайшов новинки. Дивіться, пласт. А ні, металеві. Металеві формочки для печива. 109 гривень, 4 штуки. Ще одна новинка. Дивіться, яка гарна таця такого пляшечного кольору оливкового. Золотаві ручки. Зараз скажу ціну цієї новиночки. 139 гривень. Форма для випікання кексів у вигляді сердечок. І такі самі кекси, сама формочка така немаленька. Кекси будуть гарненькі, величенькі. Силіконова ціна новинки 129. На жаль, тут немає батарейок, але цей сніговик співає і ще й танцює 399 гривень.
Оця собачка також на батарейках. Вона також танцює, співає. 399 гривень. Новинка постільна білизна, яка дарує комфорт. Soft Dream. Білизна, яка дарує комфорт. Зараз подивимось, що тут у складі. Двоспальний, дивіться, розміри є. Підковдра 2,10 на 1,75 м, простирадло 2 на 2,20 і наволочки 2 50 на 70. І що, я хочу сказати, що це класна річ, тому що склад бавовна, екологічно чисто. І давайте дізнаємось ціну. Ціна 999 гривень. Щось таке цікаве, не знаю, що капсул Фузер. І ви знаєте, що це таке? Це портативний очисник для одягу, щіточка для чищення одягу. А тут такі листи відклеюються, як у великому ролику. Знаєте, і тут ось така звичайнісінька щіточка. Ось я відкрив, щоб ви мали уявлення. Зараз скажу ціну. Ой, незручно, зараз впаде. Я знайшов щось таке цікаве, кошик для зберігання. Зараз я його зложу. Дивіться, він з двох частин ось так складається. Такий мобільний, можна сказати, кошик. 55 гривень. Економних покупок вам хочу побажати всього найкращого, гарного тижня, гарного понеділка. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.